Українська народна казка «Зайчикові друзі». Підтримуйте канал українських казок. Підписуйтесь та ставте лайк. Жив-був собі заєць. Ні, не заєць, а невеликий зайчик, такий маленький, пухнастий, що, напевно, можна його назвати зайченятком. У зайченяти були сусіди – кінь, корова, цап і баран. Вони часто говорили до зайченятка.
Зайчику, ти наш друг, а ми твої великі друзі. Та й не абиякі друзі, а мужні й сильні. Якщо потрапиш у біду і потребуватимеш допомоги, мерщій прибігай до нас, і ми тебе обов'язково порятуємо.
І був у зайчика ще один приятель – маленьке теля, зовсім невелике, лагідне червоне телятко. Коли інші приятелі хвалились своєю силою, воно мовчало і думало.
Ха, оце силачі, не кінь, а велетень конисько, не цап, а здоровенний цапище, не баран, а справжній баранюга.
Одного ранку до лісу, де проживав зайчик, прийшли на лови стрільці із злющими собаками. Злякався наш зайчик за своє життя і раптом пригадав великих та сильних друзів. Ой, вони мене точно врятують і оборонять, як обіцяли, подумав зайчик і чимдуж побіг до коня.
Конику, друже, собаки женуться за мною, страшенні, злющі. Візьми мене на свої плечі і понеси далеко звідсіля.
Білий кінь гордовито потряс кудрявою гривою і сказав. Ой ні, у мене сьогодні багато всякої роботи. Саме сьогодні не можу. Та ти не журись, зайчику. Тобі поможе інший друг. Помчався зайчик до корови.
Корівонько, подружко, злющі пси женуться за мною. Віджени їх своїми гострими рогами.
Корова махнула хвостом. Вибач, зайченя, от сьогодні не можу тобі допомогти. Сусідки мої подружки запросили мене в гостину. Як не піду, загніваються. Але ти не тривожся. В тебе ж багато добрих друзяк, котрийсь, напевно, та й поможе. Біжи собі далі. І побіг зайчик до цапа.
Цапуню, друже мій, злющі пси наздоганяють мене. Рятуй, будь ласонька.
Цап потряс борідкою, подумав і сказав. Тепер не можу. Я тільки що смачно поснідав і мушу подрімати. У тебе є друзі, що не дрімають після сніданку. Йди до барана. Він, напевно, тобі точно допоможе. Та й снідав він вже давно. Кинувся зайчик до барана.
Ой, рятуй, баранчику, друже. Як не поможеш, злющі пси мене розірвуть.
Баран нагострив вуха. Рад би тобі помогти, зайченя, але сьогодні чогось не здужаю, відповів здоровим голосом баранець. Приходь завтра чи іншим разом, як мені полегшає. Дивиться зайчик, пасеться теля.
Егегей, телятку, друже,
Запищав розпачливо зайчик.
пси женуться за мною. Рятуй, телятко, ти моя остання надія.
Телятко відповіло зайчику щиро. Ех, я молоде і слабосиле, як мені тебе рятувати?
І скажу тобі по правді, я теж страшенно боюсь собак. Та я тобі пораджу. Утікай мерщій власними ногами.
А в зайчика вже й не було більше приятелів, не було до кого бігти по допомогу. А собаки вже зовсім близько, ось-ось вискочать із-поміж кущів. Зайчик таки послухав теляткової поради, зібрав усі сили в ногах, кинувся утікати. Біг, біг, що сили біг по лісу, доки не забіг у безпечне місце. Віддихався, відпочив і каже сам до себе. Ох, бачиш, зайченя, єдиним твоїм другом, якому можеш довіряти, є ти сам. Зайченя зітхнуло з полегшенням і солодко заснуло. Час вже й тобі в ліжечко. Добраніч!